Всім доброго ранку! Ви на каналі Easy Fish T V. І сьогодні я продовжую досліджувати водойми Швеції. Сьогодні я знаходжусь на найбільшому озері півдня Швеції. Воно називається Ivösjön. І пріоритетна рибалка сьогодні буде це пошук судака. Так що, поїхали! Знайшов першу точку, було одне клювання. Використовую ось таку рибку Вестін. Не знаю, як вона називається правильно, але було одне клювання. Зараз буду використовувати ось таку рибку компанії Nice. Спробуємо, як вона себе покаже. Єсть, догнав.
Ось такий окунчик. На ось цей силікон, що щойно поставив. Ось <clears throat> використовую Lowrance еф ес сім. Ось показує, скільки риби. Знайшов дуже багато риби. Тому можна ставати пробувати. <clears throat> Можливо, таке щось і буде із хижака, бо це більше всього схоже на мирну рибу. Трішки штормить. Друзі, вимкнута камера була, забув вмикнути. Тільки з дна підняв і він відразу клюнув. Ось такий окунчик. Знову <clears throat> на ось такий колір риби. Досить багато риби. Буду ще ставати пробувати, а то поки що риба активності не проявляє. О, є. Опустив на дно і гарний окунь. Такенький, худенький, але ж працює. О, щось хороший, хороший окунь. Можливо, такий самий. Жах, скільки їх плаває. Це маленький зовсім.
О, хороший, хороший окунчик. Ось такі, друзі, окунці ловляться. Хороший розмір, те, що потрібно. І все на вертушечку. Я її зробив в цьому році. Зняв тройник, поставив одинарний джиговий гачечок і просто маленький силікончик ставимо. Бачите, такого кольору працює. Я думаю, що це все добре. Клювання не було, але силікон вже досить такий підрозірваний.
О! Догнав. Ще один, друзі. Іди сюди. І все на, на силікон. <laughs> Ось такий красень. І це, мабуть, сьогодні найбільший. Досить гарний розмір окуня. Просто кайф, коли воно так добре клює. Це ж потрібно було додуматися поставити вертушку і зараз отримувати безліч емоцій і задоволення від риболовлі. Тому що на джиг було спіймано парочку. Ось це, мабуть, найбільший вже. Якщо візьму, звісно. Ох ти, блін. Жах. Ні, оце красень. Найбільший. Але ні, вони всі такі більш-менш стандартні йдуть. Але якісь паразити у нього ось на голові. Ось як вони полюбляють отакі комбіновані оснастки. Так що всім рекомендую. Так що підписуємось на канал, ставимо лайк. Тільки за це, що розробив ось таку чудо принаду. <laughs> Добре працює в комиші. Можна ще ставити маленькі офсетні крючечки. І якщо ось ви бачите, що риба гуляє поверху хижа, застосовуйте і будете отримувати результат. Але щось один мінус, потрібно знімати карабіна і напряму прив'язувати, щоб не було таких перекручень.
Мабуть, все вже. Відійшов він звідси. Тому що ну дуже багато. І ну, є ще більші ходять, але чомусь він не встигає за малечею. Холоста. Да, стягує і не хоче ще раз клювати. Просто неперевершена рибалка.
До самої лодки припливає по десять, по, по п'ять, по сім, по вісім. І по черзі вони починають пір. О! Ще один гарний. Бачите, він не активний з дна, він активний чисто поверху. Стоїть, можливо, в останні дні тепла та гріється ще поки. Хорошо надавив, але не засік. І все, що потрібно, щоб так добре порибачити, знайти мілку рибу. Ехолотом знайшов досить багато <clears throat> мирної риби. І спочатку я... Ух, хороший був, не засікся. Спочатку я спіймав тут з дна два, один зійшов, але потім перестав клювати, тільки супроводжував. Потім побачив, що б'є поверху, вирішив спробувати блісну. Кидав спочатку без силікона, не хотів, потім важчу поставив із силіконом. Також не хотів, поставив ось цю. І добре клюнуло. Але ж хочеться побільшого піймати. Я впевнений, що вони там є.
Даю ж йому більше шансу, щоб він краще заковтнув. Але тільки рибку знімає. Оп. Просто потрібно, якщо ви бачите його, не спішити. Притормозили, побачили, що рибка пропала, значить він її вже з'їв. О, чуть спінінг з рук не видер. О, добрав, трішки менший, ніж був.
О! Оце, оце він. Походу, з пів кілограма. Ой-ой-ой, який красень. Іди, іди, іди сюди, маленький. Оце він. Ой, ще й зняв. Оце красень. Я вам казав, що їм там досить багато таких плаває. Красень. Ну, такий грамів шістсот-сімсот. Ні, сімсот немає. Ну, шістсот, думаю, до шістсот. Ось такий красень. Гарна рибалка. Ось настав кінець рибалки. Ось улов. Є тут красені. Ось такий красень є. Є поменше. Ну, це найбільший. І ну, такий нормально.
Зараз їх переберу. Штучок п'ять візьму, а то все випускати буду. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, щоб і надалі рибалка приносила отаких ось красенів.